Ще раз всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Завів тракторця, дерчить, одійшов, трошки далі позвонив Славунька. Одзвонився йому Віктор. Знайшли там якогось автомобіля, поскидав мені у Viber, поки я тут з ним балакав, тракторець дерчить. І дивлюся, заїхав до мене вже автомобіль у двір. От, я зацепив прицепчика куботою. Навіщо я це роблю? Та було у нас там пару-тройку бройлерів. От, ми їх дорізали і поки собрався, тут вже Кирюха приїхав. Так що доброго дня, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Наче пороблено, помазано для харківчан, да?
Да-да, конечно.
Третій підписник із Харківської області приїхав по свиней. Ну він вже приїхав четвертий раз, да?
Да.
Четвертий раз по поросят.
Дощ пішов.
А ящик є, що будемо робити?
Будемо робити. Вже насипом.
Будемо робити? Я поняв. Ну щось придумаємо.
Насипом.
Так що Кирюха до мене з ночовкою. Ти передачку привіз, забрав?
Да, все є, все в машині, да, все є.
Ти Сашу зустрічав чи тобі не?
Ні, я раніше приїхав, він ще був на дома.
Я поняв. Я дуже хотів би, щоб ти з ним познайомився. Ну отакий.
Я буду їхати, да. Спасибо йому, дякую за допомогу.
Хоч я сам не цього самого, його ще ніколи не бачив. Так що, друзі, ну а я в процесі, я ж кажу, балакав тільки що про машину, там за зіла сховався, бо трактора завіз.
Да, та тут все.
Телефон дзвонить, я скочив. От, ну, як кажуть блогери, якось так, коли нема про що балакати.
Да, коли
Буду чистити курничок зараз, та там небагато. Було бройлерів, там 14 штук залишилося, Леся Петрівна вже їм зробила вирвані годи. Зараз вона доробляє. Ну і тут, а поки лялякав, вже Кирюха заїхав. Ти вже їх знайшов?
дзвониш. Не знайдеш, не дозвонишся до тебе.
Я до тебе набирав, воно поза зоною було.
А, все, зв'язку нема, да.
То такий зв'язок. Оце ще світла немає. Зараз подивлюся, чи світло є. І воно вже, значить, у центрі вже появився, бо зв'язок у нас є.
Да, був це світло вже є, я заїжджав в магазин, це працює.
О, значить є. О, але у нас ще поки не було, у нас до часу, походу. Це із, там, я не пам'ятаю, скільки там виключили, без щось 9. О.
Ні, у нас ввечері, з 5 до 8.
Та у нас на 2 часа включають, на 6 виключають.
Ні, у нас трішки краще, слава Богу.
Ми, да, хтось там каже, там з харківських блогерів каже, засранці там, що світло виключають.
Да.
Не засранці не ті, хто світло виключають, засранці ті, хто роблять так, що у нас світла нема. Навіть не засранці, це вбивці, це ті, це навіть не люди, це не знаю навіть хто. Не хочу про погане зараз балакати, у мене знову гость, у мене так і написано. Кирил, Харків гость. Як перший раз він до мене подзвонив, потім я щось трохи його хотів провчити, він не мог до мене дозвонитися, так як і Саша.
Да. А я воно приїхав, да, що взяв і приїхав.
Да, а він один раз і образ. Ну це так як Шевченко. Зранку виходжу, а він під воротами стоїть. І зараз самі ютубовські.
Хто стукає, тому відкриє.
О, ну це наш девіз.
Да.
Так що, друзі, зараз побіжу, подивлюся, чи є світло, ставлю на паузу. Так що Кирюха привіз передачку Вікторії із Харківської області, так трошки логістику робимо, щоб не їхати Ну, її туди і не використовувати нову пошту. Давай, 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 ще. Кінець, кінець, кінець. Давай, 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 давай. Надежда Анатоліївна в свадебному платі. Добрий день. <laughs> Каже, добрий день. Кажуть, бабушку треба знімати. А як подружка ваша там дивиться вас?
Доброго дня.
Щось давно не писала щось вона, десь пропала.
Доброго дня. Вона боліє.
Боліє. Я поняв. Так, це ти привіз передачу цю, що Вікторії.
Тут усе разом.
Ого, скільки тут. Та це твої мотори, це все.
Да, ДКУ.
Будемо ще робити ДКУ, зараз Саші сразу туди-сюди і зараз буду набирати, може він вдома.
Ага, і поїдемо тоді.
А? Він приїде сам.
З'їздимо ж зразу. А, сам приїде?
Звісно. Так що вигружаємо сюди на кухню ці коробки, Вікторія потім приїде, забере. О, зараз ми сюди десь краєчку поставимо.
Все.
Чуєш, підписчики подумають, що ти до мене жить приїхав, чуєш?
Ні, а що? Ну це.
А що ти, то в тебе маленький, да?
Да, тут 1500.
Тобі ж ти хочеш цього поставити, то ж поміняти місцями.
Да, поміняти, да. Це же 4 кВт, а там і 3, наверное.
А це ти парафіну натопив, треба нагріти його.
Да, ми його зараз, да, і ось диска трішечки.
Ага, воск є, це дуже добре.
Небагато, то есть.
Зараз я кульочок знайду, а то ми нагріємо горілку, воно випаде.
Не найду, було півмішка парафіна, ніде немає.
Я то подумаю, що ти до мене жить переїжджаєш.
Чи хтось вкрав, чи миші побігли.
Ми зараз одразу тоді з машини викладаємо все в зерновий.
А що? Ага.
О, ми зараз рішимо це питання.
Хорошо. Ну і гостинці, само собою.
Щас буде. Да? А що там мені вже привізете?
Тобі, ну так.
Такий важкий час, ти ще з гостинцями. Ми ж тобі казали, гостинців нам не треба. Так що Кирюха займається бройлером, о, ромашки я люблю, кофійочок.
Це тобі.
Да.
А де Леся Петрівна?
Олеся Петрівна скубає курей, ложи туди на стіл і зараз занесемо в кухню. О.
Ромашку, каву і все інше.
Да?
Там трішки ще є.
Да, хорошо, хорошо.
А це тобі.
Я ж должен заснять, що ти торбешник цілий нагрузив.
Конечно, ну надо вийти.
Я ж тобі казав, що не треба було.
Конечно, тут дівчатам Лесі Петрівні.
Да, то в кухню занесе. Леся Петрівна курок скубе.
Доброго дня. Да, розумію, да, працюйте. Хорошо, зараз ми вигрузимося.
Да. Ти замерз чи що?
Та ну є немножко, я виїжджав на сніг.
Трохи є. Все, тоді вигружаємося. О, воно дівчата прийшли.
Привіт.
Коли там дядько Кирил приїде, то він уже більше як брат ваш, а не те саме.
Привіт, як справи? Як відпочили? Сподобалося?
Ти що, курточки нема ніякої? Курточку шелудьківську дати, чи що?
Ще поїдеш? Правильно. Ні, в мене є.
Є? Ти все підготовився?
У мене ж машини кучка.
Так як Петровна з чемоданами, а ось оставлять жити, да, все може бути.
Да, ось, да, так він я нужен, хто мені видно, хто мене возьме.
Я понял. Да, так що Харків рула, трактор харківський, я кажу, я не можу нарадуватися.
Да.
Харківські підписчики змінили мені життя. Це не це Кубота, це просто це щось з чимось.
Ні, ну я ЛТшку хочу.
Ну ти машину хочеш, а я хочу,
Да, мені ж на пасіки буду возити.
а я хочу трактора більшого.
А,
Тільки Кубота або ну, щось японське, або Мітсубісі, або Янмара, або Ісекі.
ну да.
Ну, хочеться Куботу, але такого, як я хочу, поки нема. Може, ще не придумали.
Будемо ждати, чекати, все буде в наших руках.
<laughs> Будемо ждати.
Так, ну що, Кирюху вигрузили. ДКУшку треба зробити, зараз Саші позвонив. Тут у нас пробка. Серега приїхав, я трактором приїхав, кума їде, Кирюха поставив, десь ще воно кум стоїть. Отакий у нас сьогодні двіжнячок. Що, кум, пробка, да? Не можеш заїхати. Зараз забираю куботу, їду. Так що, друзі, ну. Ні, да потім переставиш. Зараз Серега потім вийде, поставиш в рядок і все буде добре. Біжи тоді до дівчат, не мерзне, обтрусюйся, бо вже не скільки цього вже замарався, як этот самий. Так, кум приїхав. Кума приїхала. О, я ж бачу, яка пробка у дворі. Так що біжи, біжи, біжи. Зараз ми компресора я заведу і обдуєшся. Так що так. Да, кум, понаставляли, нема де й розвернути. Що ти, кума, привіт?
Слава Україні!
Героям слава! Ти як Вірка, точно хрещена її, чуєш? Та тільки телефон наводиш, та зразу слава Україні. Що, кум?
Приїхала провідать вас.
Конечно, я вже забув, вас також, я вже забув, що ви такі є, чуєш?
Є.
Але я спомнив, тут машини, так кума їде. Так що, друзі, отакі справи у нас. Все, на цьому буду завершувати відосик. Буду розгрібати, бо Серега мене чекає. Трактора треба перегнати, хочу ж вичистити з-під курей. Так що на цьому буде все. Відео про Кирюху буде. Ми будемо їхати до Андрія по поросят. У мене буде забирати поросят. Ну, якось так. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Кирюха Андрій сирує патрона. Усім пока-пока.